Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги бавовняні штани. Це легкі та стильні літні штани для чоловіків, виконані з дихаючого бавовняно-лляного матеріалу. Завдяки цьому вони забезпечують комфорт, вентиляцію та приємні відчуття навіть у спеку. Модель має вільний крій та сучасний стрітвер образ. Однотонний дизайн робить штани універсальними для поєднання з футболками, сорочками або худі. Розміри від M до 3XL дозволяють підібрати оптимальний варіант для будь-якої статури. Вони ідеально підходять для повсякденного носіння, подорожей, фітнесу чи відпочинку на відкритому повітрі.